Італія. Перше, що може спасти на думку, це Римська імперія, Маргарита, Муссоліні, море, Апероль, Колізей або ж Венеціанський карнавал. І цей список можна продовжувати вічно. Але чи задумувались ви, як Італія, держава, яка грає не останню роль у світі, а на європейському континенті ледь не одну з найголовніших? Італія, чия культурна спадщина від картин Сандро Боттічеллі до музики Джузеппе Верді заполонила увесь світ. Італія, чия мова змусить ваше серце частіше битися, а душу насолоджуватися милозвучністю та прекрасністю лінгва італіано. Так отже, як Італія стала Італією? Що ж, розпочнімо ми з доволі неспокійного періоду. Початок дев'ятнадцятого століття, наполеонівські воїни, майже вся Італія була підкорена Францією. Проте після краху Наполеона у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році після Віденського конгресу на Апеннінському півострові постали нові держави, які між собою були настільки різними, що у кожній була своя валюта, законодавство та політичний лад. Вплив Австрії на півострів після наполеонівських воєн значно зріс, зокрема через укладання договорів з цими державами та розміщення військ у Папській області, не кажучи вже про те, що Венеція та Ломбардія підпорядковувалися австрійському монарху, що непогано так укріпляло позиції Австрії у цьому регіоні. Ну і щодо самих цих держав, то на півдні у нас королівство двох Сицилій, де відновилася династія Бурбонів, у самісінькому центрі Італії відновлено теократичну папську державу на чолі з католицьким духовництвом, Лотаринський дім посідав у герцогстві Тоскана, бульвар Свободи, яким називали три герцогства, Модену, Парму і Луку, які відрізнялись від інших більш-менш ліберальним та гуманним ставленням до людей. Ну і Сардинське королівство, яке відрізнялося від інших держав тим, що Савойська династія, яка там була, це була єдиною італійською династією в Італії, яка мала владу. Також, з-поміж інших іноземних династій, Савойський дім не проявляв великої жорстокості до своїх підданих, що показувало Віктора Еммануїла Першого у доброму світлі серед італійського люду. Можна вважати першим проявом національно-визвольної боротьби утворення організації карбонаріїв, яка діяла ледь не по всій Італії. У тисяча вісімсот двадцятому спалахнула революція у королівстві обох Сицилій, що спричинило поступкам з боку Фердинанда Першого. Була введена конституція, змінився уряд та розпочав роботу парламент. Але згодом на Сицилії почались явно сепаратистські заворушення на самому ж острові. Оскільки парламент складався з людей, які не хотіли розколу країни, вирішили відправити армію, яка у свою чергу вдало придушила повстання. Але після Конгресів Священного Союзу двадцятого-двадцять першого років, на яких виносились питання революції на півдні Італії, королівство пало від рук австрійських миротворців, які прагнули придушення революції. А через внутрішні чвари та малу міць уряду Неаполітанська революція програла.
Проте на півночі, у П'ємонті, десятого березня тисяча вісімсот двадцять першого року розгорілася нова революція, яка прагнула ліберальних змін, а найголовніше протистояти австрійському пануванню. дванадцятого березня Віктор Еммануїл Перший покинув престол на користь Карла Фелікса, але через те, що він був у Модені, регентом поставили Карла Альберта, наймолодшого представника Савойського дому. Ліберали на нього покладалися, бо він розділяв ідеї революціонерів. Проте після прийняття Конституції та формування уряду він покинув країну. Однак після приходу консервативного Карла Фелікса, який не розділяв поглядів революціонерів, за допомогою армії він придушив революцію. Хоч Неаполітанська та П'ємонтська революції завершилися поразками, через такі фактори, як відсутність народної підтримки, неузгодженість між керівниками та міжнародний тиск, ці події відобразили загальне невдоволення італійців іноземним впливом та абсолютними режимами, що спричинило до подальшої боротьби за краще майбутнє. У тисяча вісімсот тридцять першому році у Марселі була створена одна з найважливіших організацій у національно-визвольній боротьбі. Це «Молода Італія». Її головним ідеологом був затятий республіканець Джузеппе Мадзіні, який бачив тільки унітарну Італію з демократичним ладом, яку можна об'єднати винятково всенародною підтримкою. Також вбачалося, що об'єднання не є кінцевою метою розвитку майбутньої держави. Існує два етапи. Перший – це досягнення національної незалежності та єдності через національну визвольну війну по всій Італії. Другий же – це період побудови мирної італійської держави, де ключову роль відігравали національні збори, що будуть вирішувати проблеми. Зрозуміло одну з помилок карбонаріїв – це народ. Під час повстань ніхто не брав до уваги народну підтримку. Але все одно Мадзіні та Молода Італія недостатньо приділяли увазі проблемам тих же селян та аграрного питання, що й вилізло їм боком. Вже у тисяча вісімсот тридцять третьому році відбулося повстання, яке було придушене. Повстанці не заручилися підтримкою селян, що стало немаловажливим фактором програшу. Мадзіні емігрував за кордон, де зрозумів, що ще не прийшов час. Мадзіні також переглянув погляди щодо повстання і вирішив залучати більше людей. І відтоді почалась широка пропаганда серед робітників та заяви щодо поліпшення їх прав. Хоч вкотре повстання програло, проте серед італійців почалось формування ідеї створення незалежної Італії. Ключовим моментом для історії Італії, так і для історії всієї Європи стала революція тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. В тисяча вісімсот сорок восьмому криза в Австрійській імперії стимулювала патріотичний рух проти австрійського панування в Північній Італії. Цей рух прокотився по всій Італії, але найбільший підйом боротьби відбувся в Ломбардії та Венеції, що призвело до вигнання окупаційних військ, як, наприклад, події п'яти днів Мілану, коли міланці вигнали австрійців.
Король П'ємонту Карл Альберт оголосив про початок загальнонаціонального руху проти австрійського панування, після чого п'ємонтська армія вступила на територію Ломбардії та Венеції. Хоча він прагнув до створення Північно-італійського королівства, ці плани не здійснилися через поразку італійців та відновлення австрійського панування у цьому регіоні. Король намагався зберегти позитивний імідж свого королівства та виправдати свої дії перед іншими країнами. Однак після неуспішних спроб військової боротьби він підписав мирну угоду, призводячи до втрат території та фінансових умов на користь Австрії. Хоч італійський національно-визвольний рух і зазнав поразки у революції, але П'ємонт та, зокрема, Віктор Еммануїл другий не полишали надій та залишались одним з найсильніших гравців на Апеннінському півострові. П'ємонт став прихистком для тисяч італійських патріотів, які готові покласти голову за Італію. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році заради порятунку майбутнього люди різних політичних переконань об'єдналися за підтримки пана Кавура. Італійське національне товариство, яке прагнуло об'єднання країни під проводом Савойської династії. Для подальшої боротьби проти ненависної Австрії прем'єр-міністр Кавур почав пошук союзників, і око пало на Францію. Союз між П'ємонтом та Францією був вигідним для обох країн. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому відбулась зустріч Кавура та Наполеона третього щодо майбутньої війни з Австрією, де Франція буде сприяти об'єднанню Північної Італії та витіснення австрійців, а італійці, у свою чергу, віддадуть Наполеону третьому Ніццу та Савою. Також у планах Наполеона було створити у центрі Італії своє королівство та поставити там свого брата. Звичайно, це не подобалось італійській стороні, але їм було вкрай важлива підтримка Франції у війні з Віднем. Коли ж французький контингент прибув до П'ємонту, Австрія через побоювання закликала негайно вивести війська. Але послідувала відмова, і через відмову у квітні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого Австрія почала прямі військові дії. Проте через грамотну військову стратегію Сардинського королівства та французьку підтримку П'ємонт швидко почав відтісняти австрійців, а незабаром і звільнив Ломбардію. Під впливом подій в П'ємонті національно-визвольний рух почав підніматися і в центральній Італії. У Тоскані влада перейшла до тимчасового уряду після масових патріотичних маніфестацій у Флоренції. Пармські та моденські правителі відмовилися від влади, а австрійські війська покинули регіон Романья, що призвело до передачі влади п'ємонтським урядовцям. Віктор Еммануїл другий розширював свій вплив на інші італійські землі, приймаючи диктаторські повноваження у Тоскані та призначаючи тимчасові адміністрації в інших провінціях. Через втрату впливу на ситуацію Наполеон вирішив припинити підтримку Савойського дому, почав виводити війська та вкладати сепаратний мир з Австрією, який передбачав повернення до старих порядків. Італійці були обурені тим, що їм знову доведеться жити під іноземним чоботом, але це тільки більше підбурило їх та дало ще більше мотивації у боротьбі.
А на початку осені тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого відбулись плебісцити про приєднання Тоскани, Парми, Модени та інших регіонів Італії. Хоч Франція припинила підтримку П'ємонту, але італійці продовжили витісняти австрійців. Коли було зрозуміло, що перемога на стороні П'ємонту, Париж та Відень забули про свої надії на панування над Апеннінським півостровом. Франція за договором все-таки отримала Савою та Ніццу, а П'ємонт продовжив свою боротьбу за об'єднання. Тим паче на півдні розгорілося нове повстання проти бурбонів. Після успішного повстання на Сицилії Джузеппе Гарібальді, видний військовий діяч, звернувся до Віктора Еммануїла другого з пропозицією очолити експедицію під гаслом об'єднання Італії під владою п'ємонтського монарха. Попри підтримку революційного руху, король уникав прямої підтримки Гарібальді, проте й не перешкоджав його діям. Гарібальді висадився на Сицилії та здобув перемогу в Палермо, отримавши підтримку селянства та забезпечивши їм обіцянки щодо земельної власності. Але все-таки нова влада вжила заходів для збереження приватної власності та порядку, щоб уникнути хаосу. Віктор Еммануїл другий спочатку був доволі обережним, побоюючись міжнародного втручання, коли стало відомо, що Гарібальді готується до висадки на південь Італії. Але під час висадки його ад'ютант Літа Модіньяні мав передати Гарібальді таємний лист від Віктора Еммануїла, у якому король просив продовжувати діяти на користь неаполітанців та революції. Це свідчить про те, що Віктор Еммануїл усвідомлював важливість місії Гарібальді, але зберігав дистанцію для маневру на міжнародній арені. Після висадки Гарібальді на південь Італії та його перемогу уряд Неаполітанського королівства не зміг організувати опір через кризу в країні, що призвело до падіння династії Бурбонів. Але спроби взяти контроль над ситуацією призвели до конфлікту між Кавуром і Гарібальді, але за сприянням Кавура, який остерігався міжнародного втручання у конфлікт, були взяті заходи, щоб запобігти поширенню революційної стихії та забезпечити інтереси П'ємонту. У жовтні тисяча вісімсот шістдесятого на півдні Італії відбувся референдум, де питали про створення об'єднаної Італії під керівництвом короля Віктора Еммануїла другого та його спадкоємців. Більшість учасників висловилися за приєднання, а вже у наступному місяці провінція Умбрія і Марке також стали частинами П'ємонту. Організатори, зокрема Гарібальді, активно підтримували ідею Італії і Віктор Еммануїл, що допомогло зміцнити конституційно-монархічний лад. Це також дозволило Віктору Еммануїлу відповісти на звинувачення у порушенні легітимності з боку деяких політичних сил. Таким чином, до кінця тисяча вісімсот шістдесятого Італія була фактично об'єднана, а у тисяча вісімсот шістдесят першому році відбулися загальні вибори на всіх звільнених територіях, а вісімнадцятого лютого скликали всеіталійський парламент. Віктор Еммануїл закликав до збереження досягнень Рісорджименто та ліберальних цінностей. Прем'єр-міністр Кавур також підкреслив важливість монархії для національної єдності та конституційних прав громадян.
Ну а сімнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року парламент проголосив утворення Італійського королівства. До повного об'єднання Італії не вистачало тільки Риму та Венеції. Після Австро-Пруської війни тисяча вісімсот шістдесят шостого, в якій брала участь і Італія, за результатами Празького мирного договору венеціанські землі отримувала Франція, а в свою чергу Наполеон третій віддавав ці землі Італії. У тисяча вісімсот сімдесятому під час Франко-Пруської війни Італійське королівство завершило формування своїх кордонів. Після того, як Наполеон третій відкликав свої війська з Риму, які у свою чергу були послані заради захисту влади папи, і після своїх початкових поразок у війні, італійський уряд відправив свою армію до міста. Спроби переконати папу добровільно позбутися влади не увінчалися успіхом, і вже двадцятого вересня урядові війська увійшли до Риму, позбавивши папу Пія дев'ятого влади. Плебісцит третього жовтня підтвердив бажання місцевого населення приєднати область до Італійського королівства, і дев'ятого жовтня офіційно відбулося приєднання. Папа зберіг свою владу в Ватикані, оголосивши себе вічним бранцем Італійської держави. А двадцять шостого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року парламент Італії переніс столицю до Риму, остаточно підтвердивши об'єднання країни. Приєднання Риму означало завершення італійського національно-визвольного руху, відкривши шлях до розвитку молодої держави та завершення формування італійської нації, яка досягла свого та тепер може сподіватися на кращу долю.